У Слов'янську відбувся традиційний турнір з дзюдо. Міський та обласний комітети дитячо-юнацьких спортшкіл, школа вищої спортивної майстерності разом із меценатами зуміли організувати свято спорту для двохсот спортсменів зі Слов'янська, Краматорська, Красноармійська, Димитрового, Красного Лиману. Згідно діючих правил, участь у змаганнях приймали спортсмени дві тисячі першого року народження та молодші. Найменшим учасникам п'ять рочків, але вони гідно тримаються на татамі, не дивлячись на свою вагу лише дев'ятнадцять кілограмів. Звичайно, цю малечу судили за спрощеною системою.
У нас два судьи международных категории, один судья национальной категории и около десяти судей первой категории.
А можна самых маститых выделить?
Хорошие. Ну, Сулима Виталий – это наш международный, который, международник, который чемпионат Европы судил, э, председатель коллегии судей Донецкой области.
Незалежно від результатів змагань «Слов'янська осінь дві тисячі чотирнадцять» колектив федерації сподівається на успіх. Теплі вікна і двері, ремонт – все це дозволить перезимувати досить комфортно. А успіхи Ксенії Дарчук, перше місце на чемпіонаті України та інші перемоги вихованців школи дозволять вже після тривожних часів гідно представляти Слав'янськ на будь-якому рівні.